Всім великий привіт в Аврорі. Що з новиночок дуже цікавих є. Ось така ложка зажим для пакетів 49 гривень. Я просто здивована, якби ложка намальовано, що для кави можна, каву там насипати. Я спочатку думала, що це для морозива, але дійсно тут зажим для пакетів. В чому полягає філософія цієї ложки з зажимом для пакетів, мені не зрозуміло, хоча так візуально дуже гарненько. Так, що дивимося новиночки цікаві, як бачите, що є так маленький ополонник кухонний. Теж він якби для ополонника замаленький, що там можна витягувати таким ополонником, навіть не знаю, може по одній пеліменці можна з такою ручкою під дерево кольоровою 69 гривень, але рекомендувати так сильно теж не можу, як попередню ложечку, оце для зажимів пакетів теж ні, бо якби мало функціонально. Так, що ще є? Терочки, ну вони мені вже подобаються, я вже їх показувала. Терка з контейнером одразу 55 гривень, можна там чесничок, сир натерти. Для чесничка просто таке є за 49 гривень, а ще такі є з контейнером за 29 гривень. От намальований сир на пасті, різні кольори є. Це добре. Це добре. Я бачу, що виробник Альмо і дуже багато таких цікавинок виробляє. Так, овочева металева пластикова терка з ручкою, чи що це таке? Що це таке? А, це ось так, такий ніж. Написано пластикова ручка. Ну, намальовано, що тут просто такий ніж, і тут ще якась така штучка. І тут можна навіть і відкривати банки, тобто багатофункціональна. Багатофункціональна штучечка класна. Нержавіюча сталь для кухонного використання. Догадайся, до чого, що треба витягувати, дивитися, думати. Ну, намальовано, в принципі. Наробив ось цей виробник Альмо купа всього, овоче чистка металева з кришкою, ось так закривається, теж 69 гривень, такі цікавинки всякі. Штопор за 12 є.
Так, це що? Це теж це відкривачка для пляшок. 77 гривень зі знижкою, коштувала 119 гривень чомусь. Чомусь, що є кришки. Так, це що? Це для морозива? Це для морозива. Такі бамбукові палички. Так? Чи це ложечки просто мішати каву? Так. Піка бамбукова для декорування продуктів. Та. Не знаю, що, як це, до чого це. А яка ціна? Так, можливо, комусь цікаво. Так. 64 гривні, 100 штук є, 12 сантиметрів їх є. Ну, є шпажки. От шпажки, зрозуміло, але вони дуже-дуже такі просто одноразові, тому що вони з бамбуку, вузлик шпажка називається. Бо коли є шпажки пластикові там чи металеві, то їх можна помити потім і використовувати багаторазово. Це що для випічки кексиків 99 гривень така форма. Ой-ой-ой, яка вона велика. Тут аж на 4, на 3, на 12 кексів зразу. Це добре. Це добре. Зразу 12 кексиків випекти і все. 99 гривень коштує. Це якби непогана пропозиція. А тут ще для випічки хліба є. Так. І яка ціна для випічки хліба? 77 гривень коштує. Цей набір непоганий. 16 штук асортименті є. Ножі, вилка і ложка 349 гривень. Виделка. Виделка, ложка і ніж 349 гривень за 16 штук. У новиночках чашки, очі, носик, кухоль порцеляновий в асортименті 77 гривень. І є з гарбузом, це щось таке на Хеллоуін, з такими страшками. Ось так. Не є такі милі чашки, кухлі. Ну, подарунок можна, хто святкує або любить якісь фільми жахів, таку тему, то можна дарувати підліткам. А я, наприклад, би собі такого не купила кухля. Горщики для випікання появилися з гарбузом, ну красиво, такий якийсь би гуцульський вайб. Тут ще він закривається, можна там чинахи готувати, напевне, теж такі порційні маленькі, це в новиночках. Хороша штучка, 99 гривень коштує. Теж в такому етностилі, гуцульському, якомусь як макітра. Такі тарілки 69 гривень коштує.
Навіть от під таку стилістику непогано досить. Досить непогано під таку стилістику. Хто таке любить? Тарілка обідня, глиняна, з червоної глини 69 гривень. Ну, так як от макітра, хто знає, що це таке. Можливо, молодь і не знає. Оці стильні тарілочки мені подобаються. Це моє, 119 гривень. Стильненька, сучасненька. Так. Так, ще такі є дитячі тарілка обідня з пандочкою. Ну, можливо, не зовсім дитяча. Це я так визначила 77 гривень. Схожі тарілочки є в Сінсеї. 77 гривень тут коштує, але в Сінсеї з золотим обводочком по краях. Теж така ціна плюс-мінус, по-моєму, 99 гривень Сінсеї коштує. А, це виробник Польща, до речі. Так що Сінсей теж польський бренд. Можливо, десь і на одній фабриці десь щось виготовляють, закупляють, замовляють. О, ці впали в ціні, акція. Акція, знижка 17%. Акція з 15 по 21 вересня. Прекрасна акція. Ось такі тарілочки можна купити, 64 гривні зараз коштують. Вони і глибокі, є салатники написано, і є такі плоскенькі, написано, що десертна тарілка. І теж акція з 15 по 21 вересня, так що встигніть купити. А ще є салатник ось такий, 32 гривні, теж ця акція. Такий салатник біленький, маленький. А ще такий скляний. Ну, оці мені подобаються, я їх називаю в кольорі інжиру. І обводочок золотий. І зараз хороша знижечка, 50 гривень, аж 129 гривень зараз, а коштував 179 гривень. За 49 гривень можна купити ось такий салатник скляний. І він такий глибоченький, вам скажу, досить, бачите, от він не є малесенький, 17 сантиметрів в діаметрі, 49 гривень зараз. Ці такі малесенькі, це не для салату, написано, що це салатник маленький. Це от коли ви готуєте, то можна так порційно нарізати щось туди, або для соусу, це швидше всього, це для соусу, коли ви на стіл кладете. Борщівниця скляна, це для борщика, це я розумію, порція. Це моя порція, <laughs> явно моя порція маленька. Так, 49 гривень ще бульйонниця скляна. Бачите, які порції мають бути зараз, щоб не поправитися. А ні, така месяра.
як макітра, і потім кажуть, що я мало їм. У мене є такі знайомі, що кажуть, що мало їдять. Але вага просто в них так, ну я бачу просто, коли ми сідаємо їсти, чи в кафе, чи що, як це мало так. Дошка кухонна пластикова Альпіна, зараз теж зі знижечкою. Ось така з бананчиком, але це не тільки бананчик, а дуже класні всякі принти є. Ось з апельсинкою є. Ця радість коштує 77 гривень. Скільки тут можна <laughs> стояти і вибирати брокколі, капусточка. Так, що захотіла я про смачне почала розказувати і захотілося їсти. Вакуумні пакетики зараз зі знижкою. Ціна була 129, а зараз 99 гривень. Так що поспішаємо. Ось такі гафровані в рулоні вакуумні пакети для харчових продуктів. Розмір 600 на 20 сантиметрів. Так, можна морозильну камеру собі туди наставити або куди ви там хочете. Спаржечку, м'яско, цибульку. Ось так. Що це таке? Це сова інтерактивна чи просто? Це просто фігурка. Це просто фігурка, сова і все декоративна статуетка. І нічого. Я думала, це іграшка, бо в відділі з іграшками. Рушнички кухонні зараз 37 гривень, з мереживом, мікрофібра 59 гривень. А були так, тут їх скільки є? Щось не написано, скільки їх тут штук. Видно, що їх більше є. Так, Китай виробник. Мікрофібра. Я не бачу, скільки тут є їх. Чому не написати в асортименті? Рушнички 169 гривень контейнер пластиковий, а ціна була 199 гривень. Досить такий глибокий. Для сипучих можна продуктів, ну не тільки, але намальовано. Ну, і огірочки намальовані. Так, люблю всі різні контейнери, використовую. І особливо, коли хочеш щось собі заморозити, а потім відкрити, то супер. Так, появилися подушки декоративні. О, які велюрові, навіть не велюрова, а хутряна з золотим. Так, знаєте, розкіш на межі розорення, типу luxury style. Щось таке. Ой. В сірому кольорі ще такі є, як крілятко. В кольорі капучино, беж, такий кремовий бежевий.
169 гривень коштує така подушечка, м'якенька, але дуже на обмежених покупців, ну, маю на увазі, не кожному це сподобається. Такий асортимент, такі подушки з такими блискітками. Оця плюс-мінус, отака от, лиш би колір. А, є кольори різні. Ось цей непоганий. М'якенькі такі. Цю можна витягнути і подивитися краще. Ось така ззаду тканина, а спереді хутро. І колір такий, якби персиковий, щось брудно-персиковий. А такі подушечки коштують теж 169 гривень, як і ті з блискітками, так і ось ці. Так, в Аврорі завжди можна знайти якусь таку милоту, наприклад, пандочка, органайзер для зубочисток. Ось такий. От тут от вони навіть видно, що зубочистка є. І ось такі теж є. А оці красиві баночки. Цукерниця пластикова 39 гривень. Це що таке? Так, це просто контейнер для сипучих продуктів разом з ложечкою. Теж можна цукор тримати, бо є ложечка одразу. Це класненьке. Не факт, що я собі би купила, але от непогано. Це для соку, соковий таскач лимонний, скляний в такій формі. Но тут знижка серйозна, 100 гривень. Набір для напоїв, ємність, кран, стакан 4 штуки, тобто купа всього є. І такі непогані кольори, рожевий і ось такий, якби під бірюзу, під Тіфані колір. Тут стаканчики є. Це дуже добре брати на природу, тому що не розіб'ється, туди залив і краник є. Це для чоловіків, які можна туди пиво залити, клас. Ну, це такий літній варіант. Або такий лаунж варіант десь на терасі брати з собою. Вже і знижка, напевно, не розкупили таке. Ну, цікаво. Так, подивимося. Губка-щітка для миття силіконова. Можна мити посуд такою губкою. І якісь поверхні, така щіточка, якби силіконова. Цікаво, наскільки вона дієва. Чи вона відмиває. Набір шкребків кухонних 34 гривні за 3. Воно подорожали. Там, де Ектор, наприклад, Браво, то взагалі його фотографія і зразу ціна в рази злітає. Фрекен Бок теж, якби це бренд, але шкребок і другий шкребок це одинакові. Вони, я вже пробувала, нічим не відрізняються, просто відрізняються упаковкою і все. І якби Так, що набір рукавичок. Так, для гострих нігтів рукавички нітрилові. А що це гострі нігті? Що це означає? Напевне, що вони тут такі досить прорезинені і цупкі на кінчиках. 8 штук, це 8 штук, 49 гривень. Я так розумію, вони в блакитному кольорі тільки. Деколи такі руки, я чорні накупила, тільки одні використала теж, якби. Так, вони блакитні. Вони блакитні. І 8 штучок 49 гривень. От кульки, деколи питають, де взяти такі кульки, щоб кидати в пральну машинку для прання пухових речей, пуховички. Оце не тенісний м'ячик, правильно, а ось такі вони ще з такими шипами чуть-чуть, що будуть розбивати пух. А тенісний м'ячик, він якби альтернатива, і раніше не було. І це такий був лайфхак. Ну, не випускали ще виробники і кидали тенісні кульки. Зараз є те, що треба, 65 гривень за дві штучки. А вже сезон. От, вже є Ектор. І 64 гривні зі знижкою цей набір за три штучки. Дуже добрі оці губки целюльозні. Вони втягують вологу, якщо я розумію, що це вони. Бо може бути суперкухня, три штуки. Фрекенбок і Гектор тут. Хектор Браво. Де він, то там і ціна вища. Одразу. Що? Сміттєві для сміття пакетики зі знижкою, але не суттєва знижка, але їх тут багато. Їх не то, що багато, вони аж на 60 літрів за 20 штук 60 гривень. А самі дешевші пакетики зараз 24 гривні. 24 гривні коштують на 35 літрів. Без стягування, трішки вже подорожали. Для ванної кімнати набір зараз 149 гривень, а ціна була 199 гривень. Скло написано, зі скла, для мила, для зубних щіточок і дозатор для рідкого мила. Ароматичні свічечки, аромати різні є. Лаванда, полуничка, лаванда саме більше мене зацікавила, я так розумію. Але нічого такого східного немає. Ну, ванілію можна чути навіть аромат. 34 гривні. В склі такі свічечки.
Ось ці стильні 229 гривень. Ну, така ціна і в Сінсеї тут сандал. Так, якщо я відкрию зараз, то послухаю. Аромадифузор і на паличках троянди з паперу. 129 гривень. А який аромат? Жасмін, бачу, написано. 50 мл. Так, жасмином. Щось цікаве. І палички цікаві. 129 гривень. Можна собі просто купити ефірні олійки. І якщо вам вже вивітрилося в дифузорі, аромадифузорі, то можна собі дати раду. А скільки коштує оця м'ятний він? Так, наприклад, щоб подивитися. Так, 59 гривень коштують. 59 гривень. Ну, нема такого вибору. М'ята, лаванда і помаранч. І все. Рожеві навушнички. Так, бездротові, підсвітка є 249 гривень. Без знижки. Без знижечки. Подивитися дизайн, який цікаво. От такий як намальований. Такі навушники. І з вушками вони. А вушка якби світяться. Така зразу на вушках дискотека. І штатив тринога 55 гривень. На такий він, цей штатив досить легесенький, він навіть телефон не може тримати нормально. На акції багато засобів для миття на кухню, так, кухонні поверхності, біо, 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 антижир 54 гривні коштує. Але я розумію, що це не це, 29 гривень для миття посуду полі це це, а це 215 гривень є, а цього засобу для миття поверхні то немає. Так. Тут взагалі 29 гривень. Що воно відмиє за 29 гривень? 34 гривні коштує. Хто користувався, напишіть, чи відмиває, чи дійсності за 29 гривень, чи за 26 гель для чищення кухонних плит. І чи дієве. Ось такі були новиночки, знижки в Аврорі. Всім дякую за увагу. До зустрічі у нових відео.